Моя професія – програміст. Програмістами узагальнено називають категорію людей, що займаються розробкою алгоритмів та програм на основі математичних моделей. Програмістів умовно можна розділити на три категорії: прикладні програмісти, системні програмісти, веб-програмісти. Історія професії. Першим програмістом була жінка Ада Лавлейс, дочка знаменитого англійського поета Байрона. У тисяча вісімсот тридцять третьому році англійський математик Беббідж винайшов і сконструював першу модель механічної машини, що виконувала найпростіші арифметичні дії. Ада Лавлейс написала кілька програм для цієї машини. Машина Вільгельма Шикарда. У тисяча шістсот двадцять третьому році німецький вчений Вільгельм Шикард запропонував свою модель шестирозрядного десятинного обчислювача, який мав складатися також із зубчатих коліщаток та міг би виконувати додавання, віднімання, а також множення та ділення. Машина Паскаля. У тисяча шістсот сорок другому році дев'ятнадцятирічний французький математик Блез Паскаль сконструював першу в світі працюючу механічну обчислювальну машину, відому як підсумовуюча машина Паскаля – Паскаліна. Ця машина являла собою комбінацію взаємопов'язаних коліщаток та приводів. На коліщатках були зображені цифри від нуля до дев'яти. Якщо перше коліщатко робить повний оберт від нуля до дев'яти, автоматично починає рухатись друге коліщатко. Якщо й друге коліщатко доходить до цифри дев'ять, починає обертатися третє і так далі. Машина Паскаля могла лише додавати та віднімати. Покоління комп'ютерів. Перше покоління комп'ютерів. Такі комп'ютери, як ENIAC, EDSAC, SHEOM та UNIVAC являли собою лише перші моделі Е О М. Упродовж десятиріччя після створення UNIVAC було виготовлено та введено в експлуатацію в США близько п'яти тисяч комп'ютерів. Гігантські машини на електронних лампах п'ятдесятих років склали перше покоління комп'ютерів. Друге покоління комп'ютерів з'явилося на початку шістдесятих років, коли на зміну електронним лампам прийшли транзистори, винайдені в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Транзистори, як виявилось, були спроможні виконувати всі ті функції, які до цього часу виконували електронні лампи, але при цьому вони були значно менші за розмірами та споживали набагато менше електроенергії. До того ж транзистори дешевші, випромінюють менше тепла та більш надійні, ніж електронні лампи. І все ж таки найдивовижнішою властивістю транзистора є те, що він здатен виконувати функції сорока електронних ламп та ще й з більшою швидкістю, ніж вони.
Третє покоління комп'ютерів. Поява інтегрованих схем започаткувала новий етап розвитку обчислювальної техніки, народження машин третього покоління. Інтегрована схема, яку також називають кристалом, являє собою мініатюрну електронну схему, витравлену на поверхні кремнієвого кристала площею приблизно десять міліметрів квадратних. Перші інтегровані схеми з'явилися в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Четверте покоління комп'ютерів. Е О М на великих інтегрованих схемах. Розвиток мікроелектроніки дав змогу розміщати на одному кристалі тисячі інтегрованих схем. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році центральний процесор невеликої Е О М вдалося розташувати на кристалі площею одна ціла шість десятих сантиметрів квадратні. П'яте покоління комп'ютерів. Нині створюються та розвиваються Е О М п'ятого покоління, Е О М на великих інтегрованих схемах. Ці Е О М використовують нові рішення у архітектурі комп'ютерної схеми та принципи штучного інтелекту. Якості, що забезпечують успішність виконання професійної діяльності. Здібності. Логічне мислення, гарний рівень розвитку пам'яті, високий рівень розвитку концентрації, обсягу, розподілу і переключення уваги, здатність грамотно виражати свої думки, високий рівень розвитку технічних здібностей, математичні здібності, розвита уява, особистісні якості, інтереси і схильності, уважність, акуратність, терплячість, наполегливість, відповідальність. Якості, що перешкоджають ефективності професійної діяльності: неуважність, нетерплячість, відсутність логічного мислення, відсутність розумових процесів, сильно розвита короткозорість. Основи знань програміста: Pascal, C плюс плюс, C плюс плюс Builder, Delphi, ActionScript, JavaScript, K M S, A S P точка нет. Специфіка роботи програміста. Плюси професії: постійне професійне самовдосконалення, високий попит на ринку, висока заробітна плата, переважно творча професія, мінуси професії. Те, що зрозуміло програмісту, не завжди зрозуміло простому користувачеві. Трапляється працювати в авральному режимі. Робота за комп'ютером погано позначається на здоров'ї. Де працює програміст? Науково-дослідні центри, ай ті-компанії, підприємства і організації різного профілю, система банків, освітні установи.
Видатні діячі в галузі комп'ютерної техніки. Августа Ада Кінг. Англійський математик, відома тим, що зробила описання ранньої версії обчислювального пристрою загального призначення Чарльза Беббіджа аналітичної машини. Білл Гейтс. Американський підприємець і винахідник в області електронно-обчислювальної техніки. Голова провідної компанії в світі в галузі програмного забезпечення Microsoft. Юбанкс Гордон. Президент Symantec Corporation. Деніс Рітчі, автор мови програмування C. В даний час він є керівником департаменту по дослідженню системного програмного забезпечення. Блез Паскаль, французький філософ, фізик, фізик-математик. Дякуємо за увагу!